Літо набирає обертів. Цього тижня погода підкине чимало сюрпризів. Денна спека подекуди сягатиме понад тридцяти п'яти градусів, а раптові зливи і грози можуть застати зненацька навіть уранці, коли небо ще безхмарне. Які міста опиняться у центрі літніх контрастів – сонця, грому і дощу? Дізнаєтесь за мить. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Розпочався новий тиждень цього спекотного літа, і погода знову дивує. За даними сайту Синоптик крапка ю а, сьомого липня Київ зустріне ранок ясним і світлим небом. Протягом дня опадів не очікується, але ближче до вечора небо почне затягувати хмарами і розгорнеться справжня літня гроза із потужною зливою. Температура коливатиметься від плюс двадцяти вранці до спекотних тридцяти трьох вдень. У Миколаєві весь день буде по-справжньому літнім. Яскраве сонце, чисте небо і жодного натяку на дощ. Температура від двадцяти одного до гарячих тридцяти п'яти. Справжній пляжний день. У Тернополі погода змінюватиметься швидко. Вранці буде ясно, але вже в обід небо затягне хмарами. Далі гроза і сильний дощ, які затримаються до самого вечора. Атмосфера контрастна. Від приємного ранкового плюс дев'ятнадцять до спекотного плюс тридцять три в день. У Луцьку перша половина дня порадує ясним небом і сонцем, проте вже після обіду небо затягнеться і почнеться сильний дощ з грозами, який триватиме до вечора. Температура плюс шістнадцять вранці до плюс двадцяти восьми в день. Харків насолодиться теплим сонячним ранком. У другій половині дня з'являться хмари, але ввечері знову вигляне сонце. Весь день без опадів із температурою від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти одного. У Житомирі ранок і вечір пройдуть під ясним небом, а вдень хмари трохи сховають сонце. Однак опадів не буде. Температурний діапазон від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти чотирьох. Луганськ буде купатися у сонячному світлі цілий день. Жодної хмаринки, ідеально ясна погода. Температура від плюс п'ятнадцяти до плюс тридцяти. У Чернівцях ранок і вечір пройдуть у гарному настрої, буде ясно. А ось удень злива з грозою дуже сильна, але ближче до вечора дощ стихне. Температура сягне плюс тридцяти чотирьох після ранкових плюс дев'ятнадцяти. Одеса тішитиме безхмарним небом і морською свіжістю. Без опадів, ідеальні плюс двадцять два зранку і комфортні плюс двадцять вісім вдень. День просто створений для прогулянок і відпочинку біля моря. А ось у Львові погода буде похмурою весь день. Вдень розпочнеться сильний дощ із грозою, який до вечора перетвориться на легкий дощик. Температура від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти одного.
У Донецьку вдень з'являться хмари, які до вечора розвіються, дощів не буде. І температурний фон залишатиметься комфортним від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти двох. Нагадаємо, що синоптики вже неодноразово попереджали про те, що липень – найспекотніший місяць в Україні. Саме зараз наша територія у окремі дні і години потерпає від нестерпно високих градусів. За даними Укргідрометцентру, другий місяць літа традиційно разом із спекою часто приносить і нестійку погоду. Грози, шквали, короткочасні зливи змінюються періодами сухої та задушливої спеки. У середньому температура повітря в липні тримається в межах від дев'ятнадцяти до майже двадцяти п'яти градусів тепла, хоча в Карпатах прохолодніше від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. Абсолютний мінімум температури в Україні цього місяця коливається від двох градусів до дев'яти градусів тепла, а на півдні подекуди навіть до плюс десяти, плюс тринадцяти. У високогір'ї Карпат можливе зниження до нуля і навіть легкий мороз. Водночас липень здатен дивувати екстремальною спекою. Абсолютний максимум сягає тридцяти трьох – сорока градусів, а місцям і понад сорок один. У гірських районах цей показник трохи нижчий – двадцять сім – тридцять сім градусів. Середня кількість опадів у липні досить контрастна. У західних, північних і частині центральних областей випадає шістдесят два – сто дев'ятнадцять міліметрів дощу. У Карпатах значно більше – від ста тридцяти одного до ста сімдесяти міліметрів, на решті території від тридцяти семи до сімдесяти п'яти міліметрів, а на південному сході місцями лише двадцять три – тридцять шість міліметрів. Щодо липня дві тисячі двадцять п'ятого року синоптики прогнозують середню місячну температуру в межах двадцяти одного – двадцяти шести градусів тепла, у Карпатах сімнадцять – дев'ятнадцять, що на два – два з половиною градуси вище за кліматичну норму. Опадів очікується менше, ніж зазвичай, у межах двадцяти п'яти – сімдесяти трьох міліметрів. У Карпатах та на Прикарпатті місцями до вісімдесяти чотирьох – ста дев'яти міліметрів, що становить лише шістдесят чотири – сімдесят дев'ять відсотків від середніх багаторічних показників. Пригадайте літо дві тисячі двадцять четвертого року. Термометри зашкалювали за плюс сорок, асфальт плавився, а подих свіжого повітря здавався справжнім дивом. Тоді усі шукали тінь, вентилятори і рятівну пляшку води. Цьогоріч літо знову вражає градусами. Аби спека не застала вас зненацька, саме час згадати кілька простих, але дієвих порад. Як зберегти прохолоду і гарний настрій, навіть коли температура стрімко повзе вгору. Наступні рекомендації наводить Міністерство охорони здоров'я України. Кава, алкоголь, солодкі напої – не найкращий вибір у спеку, а великі дози можуть призвести до зневоднення. Натомість пийте воду впродовж дня. Не орієнтуйтесь на норми, пийте скільки хочеться. І нагадуйте про пиття вашій дитині, адже діти погано розрізняють сигнали тіла про спрагу і більше ризикують наразитися на зневоднення.
Гаряча і жирна їжа – це додаткове теплове навантаження, яке точно не потрібне у спеку. Перейдіть на більш легкий раціон – холодний борщ чи окрошку, овочеві салати тощо. Крім усього, ви рідше включатимете плиту, і в домі буде прохолодніше. Електричні вентилятори не допоможуть при температурі плюс тридцять. Більш надійний спосіб – прохолодний душ або ванна. Якщо у вас є кондиціонер, звісно, використовуйте його. Перенесіть прогулянки і тренування на ранок або вечір. Найбільш небезпечний час з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Старайтеся залишатися у приміщенні. Якщо тренуєтеся за високої температури, уважно стежте за своїм станом. Швидке серцебиття разом із відчуттям нестачі повітря, запамороченням – сигнал, що тренування треба негайно припинити. На вулиці тримайтесь у тіні. Це найпростіший спосіб попередити сонячні опіки. Будьте обережні біля поверхонь, які відображають сонячні промені та або швидко нагріваються, наприклад, піску чи води. Засмага – ознака того, що шкіра постраждала від ультрафіолетового випромінювання. Одягайте легкий, світлий одяг, головний убір та сонцезахисні окуляри. Одяг з щільнотканих матеріалів захищає найкраще, наприклад, котон, легкі бавовняні тканини. Окуляри мають бути передусім зручними, практичними і насправді захищати очі. Використовуйте сонцезахисний засіб, крем, спрей тощо широкого спектра дії із ес пе еф п'ятнадцять і вище. Це треба робити також і в хмарні та прохолодні вітряні дні. А ще дбайте про тих, хто поруч. Ні за яких обставин не залишайте дітей чи домашніх тварин у автомобілі, навіть якщо виходите на хвилинку. Головне правило при перегріванні – негайно переміститися у прохолодне приміщення. Серед теплових травм розрізняють теплові судоми, коли болісно скорочуються м'язи. У такому разі перемістіть людину в прохолодне місце, дайте випити прохолодної води, порадьте не рухатися, доки судоми не минуть. Викликайте екстрену медичну допомогу, дзвоніть сто три, якщо судоми не зникають довше однієї години. Людина має проблеми з серцем, дотримується дієти із низьким вмістом солі. Теплове перевтомлення – це нормальна або підвищена температура тіла, прохолодна, волога, бліда або почервоніла шкіра, головний біль, нудота, запаморочення або слабкість. Перейдіть у прохолодне приміщення, зніміть одяг, охолодіть потерпілого, компреси зі змоченою в воді тканиною. Дайте випити холодну воду маленькими ковтками. Дзвоніть сто три, якщо є блювання, симптоми тривають довше однієї години або погіршуються. Тепловий удар – це висока температура тіла, іноді сягає сорока одного градуса. Червона, гаряча, суха шкіра, роздратованість, втрата свідомості, прискорене поверхневе дихання. Негайно телефонуйте сто три. Поки чекаєте на медичну допомогу, перейдіть у прохолодне приміщення, зніміть одяг, охолодіть потерпілого. Допоможуть холодна ванна або компреси зі змоченою у воді тканиною. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.